Сьогодні нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірка. Дугами малюємо будиночок у вигляді чобітка. Дугою зробимо двері, колами вікна. Малюємо казковий палац прямокутниками, дах трикутниками та похилими та прямими лініями, двері та вікна дугами. Розфарбуємо будиночок-чобіток в коричневий колір. На даху намалюємо траву короткими мазками. Двері зробимо вохристим кольором, вікна блакитним, квіточки білим, віконні рами коричневим. Палац розфарбуємо білою фарбою. Блакитною фарбою ми зробимо тінь на стінах палацу.
та вікна, коричневою двері, червоною дах. Якщо ми розділимо умовно навпіл палац, то побачимо, що його обидві частини є рівнозначними і віддзеркалюють одна одну. Так працює симетрія. Якщо те саме ми зробимо з будинком-чобітком, то побачимо, що його дві частини не є рівнозначними і не віддзеркалюють одна одну. Тобто цей будинок повна протилежність симетрії, так як він намальований по принципу асиметрії. Наші казкові будиночки готові. Дякую за увагу!